Чому ми плачемо, радіємо та жахаємось? Через акторську гру, сценарій чи, може, музику? Але існує інший майстерно впроваджений елемент, що здатен впливати на нас емоційно і фізично. Давайте сьогодні розглянемо роль кольору в кіно. Колір як спосіб розмежовувати два періоди життя часто використовують у кіновиробництві. Це не завжди строго чорно-білий і повнокольоровий режими. Півтон і тіні теж можуть говорити з глядачем. Як, наприклад, трансформація і дорослішання Гаррі Поттера, де з кожним фільмом кольори переходять від теплих комфортних помаранчевих до зловісного синьо-зеленого в Дарах смерті. Мета полягає в тому, щоб передати почуття та темну дорогу, якою пройшов Гаррі. Такий самий прийом є в мультику «Вгору». Життя Карла з дружиною наповнене фарбами, а після її смерті картинка стає бляклою, як його емоційний стан. Колір у тому, хто біжить по лезу, про самотність та ізольованість. Герой може жодного слова не говорити в кадрі, але про його емоційний стан повідомляє холодно синьо-сіре місто. Колір допомагає режисеру розповісти декілька історій паралельно, а глядачеві не заплутатися. Крістоферу Нолану у фільмі «Початок» потрібно було візуально розділити рівні снів. Їх у фільмі чотири, але в кожному одні й ті ж самі герої. Щоб глядач не збожеволів, переміщаючись з одного рівня на інший, Нолан використовує різні кольорні коди. Історія в готелі Гранд Будапешт розгортається у трьох епохах. Тридцятий час величі готелю, розфарбовані в яскраві кольори червоного, рожевого та фіолетового. шістдесяті – це час переможного комунізму, рівних ліній і порожніх залів. Світ фільму вицвітає до жовто-коричневого кольору у роки занепаду готелю. У нелінійних фільмах зміна у часі чи світах часто виражається через колір і його відсутність. Наприклад, у фільмі «Пам'ятай» чорно-білі сцени показують події у часі, а кольорові у минулому. Символізм. Простим прикладом є «Красуня і чудовисько». Бель єдина у селі, хто носить блакитний, символ її відмінності від інших. Це ніяк не згадується в діалогах, але читається між рядками. Один з найбільш приголомшливих прикладів кольорової гри – «Список Шиндлера» Спілберга. Це чорно-білий фільм, у якому з'являється коротка вставка дівчинки у червоному пальто. Червоне вбрання дівчини в чорно-білому фільмі символізує Голокост. Дивлячись на дівчинку, глядачі розуміють, що зараз той момент, коли герой змінюється. Дитину героєві вже не вдасться врятувати, але вона встигне врятувати інших. У фіналі фільму колір повертається. Із пагорба до могили Шиндлера спустяться реальні люди, які вижили завдяки йому. У Плезантвіллі колір перетворюється на головного оповідача. Чим більше мешканців пізнають новий досвід та емоції, чим більше кольорів з'являється. Колір не просто частина історії, але й потужний оповідальний прийом.
Колір та емоції. Колір досить часто містить у собі дуже сильний смисловий підтекст. Через колір режисери можуть натякати на настрій головних героїв, передавати атмосферу кадру, вселяти глядачеві почуття тривоги чи радості. Але, звичайно, все не так просто, як здається на перший погляд. Зелений не обов'язково має на увазі спокій, а червоний далеко не завжди пристрасть. Безумовно, один з найбільш поширених кольорів на екрані можна вважати червоний. З одного боку, він символізує агресію, насильство та злість. Насиченість кольорів надає драматичності тому, що відбувається у фільмі, а також допомагає легко запам'ятати найвиразніші моменти. Водночас червоний часто викликає почуття любові та пристрасті, звертає увагу на красу та моменти задоволення. У фільмі «Амелі» червоний на контрасті із зеленим створює неймовірну атмосферу закоханості і супроводжує головну героїню всюди. Глибокий насичений червоний створює напругу між коханцями у любовному настрою. У фільмі кольори працюють на емоцію, але не містять банальних символів. Помаранчевий колір, з яким слід бути обережним в кіно, хоч він і виглядає м'якшим та теплішим за червоний, проте також часто виконує роль вершника саспенсу. Це можна побачити у стрічках «Той, що біжить по лезу дві тисячі сорок дев'ять» та «Шалений Макс. Дорога гніву». В обох випадках помаранчевий підсилює рівень тривоги, натякає на зміни, які вже не відгорнути. Зверніть увагу на те, що коли помаранчевий займає всю площину кадру, то його теплість вже не здається м'якою та дружелюбною. Жовтий колір демонструє почуття щастя, полегшення, а також ревнощі та зраду. У певному контексті він може показувати як наївність, теплоту, дитячість головних героїв і задушливу, тривожну божевільну атмосферу. У Веса Андерсона жовтий частіше всього нагадує дитинство. Це яскраво видно в «Королівстві повного місяця» або «Сімействі Тененбаумів». З іншого боку, є такі фільми, як «Місто гріхів», «Спліт» і те ж «Сяйво», де жовтий символізує насильство, надрив, втрату розуму, відсутність контролю. Цей колір дуже різноманітний, проте його емоція залежить від кількості відтінку в кадрі та від того, як він проявляється. Зелений колір приречений викликати асоціації з природою, переродженням, наївністю та спокоєм, проте в кадрі його використання не обов'язково має бути саме таким. Гільєрмо дель Торо у стрічці «Форма води» дійсно за допомогою зеленого та бірюзового створює атмосферу води навіть на суші. Проте Бред Андерсон у «Машиністі» використовує зелену корекцію кольорів зовсім з іншою метою. Він прагне передати гнітучу та буденну монотонність безрадісного життя героя. В той же час зелений досить часто стає спутником злої магії. Згадайте, наприклад, фірмовий колір Слизерина. Навіть Малефісента у старому мультику «Спляча красуня», так і в недавньому його переосмисленні традиційно постає перед глядачами обрамлена зеленим полум'ям.
Як колір, що асоціюється із позитивними емоціями, синій покликаний зобразити невинність та чистоту, це символ вірності та дитинства. Однак не слід забувати про протилежну його сторону – смуток. Сцена перенасиченими відтінками синього – це найкращий спосіб продемонструвати переживання персонажів та їх відстороненість. Останній погляд героїв у Ла-Ла Ленді супроводжувався синім, оскільки вони вперше зустрілися після довгої розлуки. Він може зображати як легку меланхолію, так і повну ізоляцію та втрату ґрунту під ногами. Самотній герой драми шоу Трумана, самотні і персонажі бійцівського клубу, у яких все максимально складно до кінця фільму. Фіолетовий колір містики, загадковості та всього таємничого, а також чуттєвості та спокусливості. Це цілком може бути могутня та доброзичлива енергія іншого світу, як у фільмі «Аватар». Він також може символізувати загадковість людської душі, подеколи неоднозначність персонажа або екстравагантність. Рожевий завжди колір романтики, навіть якщо і подеколи прихованої. Дивитись на цей колір під негативним кутом здається просто неможливим, адже його найпотужніша асоціація – це чисте, невимушене, навіть дитяче почуття. Це дуже добре видно в кадрі із фільму «Готель Гранд Будапешт». Також цим же пронизані внутрішні переживання головного героя із фільму «Вона» Спайка Джонса. Буває, що рожевий виступає як прикриття, маскування для безсердечних та злих персонажів, чого варті професор Амбридж чи героїні в «Поганих дівчатах». Окреслення жанру. Режисер вибирає викручувати яскравість фарб на максимум чи глушити кольори до похмурої сірості, а глядач за трейлером чи першими кадрами розуміє, чого чекати від фільму. Бертоніві світи – це віддзеркалення його власної візуальної естетики, яку глядач впізнає в будь-якому його творі. Його колір – це не просто елемент, він є частиною наративу, вказником на перехід між реальністю та фантазією. У готичних шедеврах, таких як «Свіні Тодді» чи «Сон Лощина», він майже вимикає колір, дозволяючи йому світити лише в експресіоністських акцентах, наприклад, вогню чи крові. В інших історіях Бертона від яскравості контрастних кольорів серйозного глядача може трохи захитати. З таким підходом у нього показана країна чудес в Алісі або фабрика Віллі Вонки у Чарлі і шоколадній фабриці. По стилі Веса Андерсона одразу розумієш, що тебе чекає. Зокрема, Андерсон, як правило, має депресивних персонажів, які мають справу з особистою травмою, хоча їх оточують найяскравіші та найоптимістичніші кольори. Режисерський стиль Стенлі Кубрика значною мірою покладається на колір для створення вражаючих сцен та образів. Висновок. Від зловісних зелених, що огортають таємниці, до пристрасних червоних, що запалюють романтику. Психологія кольорів служить невидимою рукою, яка керує нашим сприйняттям і почуттями. Можна навести ще багато прикладів кольорової гри, починаючи від відтінків та предметів, закінчуючи символізмом та трансформацією. Але є щось, що залишається незмінним. Колір може бути чимось більшим, ніж просто колір.